Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні мова піде про стратегію створення нових робочих місць. Про це і не тільки говоритимемо з президентом ПАТ «Азот», кандидатом у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 194 Валентиною Жуковською. Вітаю вас, пані Валентино, в нашій студії.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Дякую, що відгукнулися, знайшли час і завітали. Валентино Борисівно, ви очолюєте підприємство, яке надає найбільшу кількість робочих місць на Черкащині. Чому ж тоді ключовою темою своєї передвиборчої програми ви обрали саме створення нових робочих місць? Наскільки це серйозна проблема?
Ну, дійсно, Азот сьогодні найбільше підприємство Черкас, Черкаської області. У нас працює 4,5 тисячі людей, але наше бажання, щоб таких підприємств було дуже багато. Тому що ця проблема, вона набула великого розголосу, починаючи з 2009 року. Україна втратила 2 мільйони робочих місць. Сьогодні 7 мільйонів людей шукають іншої долі за кордоном. І тому, якщо це порахувати, додати, то зрозуміло, що яку кількість робочих місць Україна сьогодні втратила, і люди не працюють на благо держави. Я думаю, що коли людина втрачає роботу, то вона втрачає, скажімо, і плани, і надії, і можливість планувати своє життя, будувати свою долю. І дуже важливо, щоб держава першим пунктом на своїй економічній стратегії розглядала створення робочих місць.
Дякую вам за відповідь. А чому питання створення робочих місць має хвилювати тих людей, які зараз мають робочі місця, щасливі в своєму житті, в принципі, мають якийсь статус у суспільстві, на вашу думку?
Ну, з одного боку, можна сказати, моя хата з краю, да, то есть, якщо в мене все добре, то мене не цікаво, що є на сьогоднішній день навкруги. Але треба розуміти, що економічна ситуація може колись торкнутися тебе. От я вчора була на площі, і до мене підійшов молодий хлопчина, він втратив роботу на Богдані, сьогодні шукає іншого робочого місця і, на жаль, крім як на Азот, нікуди не може податися. І це важливо, щоб люди розуміли, що ті, хто не має роботи, вони теж заслуговують на те, щоб знайти роботу, і на те, щоб працювати, на те, щоб, скажімо, бути відповідальними членами свого суспільства. На жаль, втрата роботи має негативний вплив на людей. Хочу привести такі дані. В Черкащині на перше півріччя було скоєно близько 220 злочинів. Із них 78% людей, які, скажімо, не працювали і не навчалися. Таким чином, ми говоримо про те, що це також і безпека тих людей, які живуть у суспільстві.
І думаю, дуже важливо на це враховувати всі фактори, навіть якщо ти сьогодні успішно працюєш і успішно задоволений своєю роботою.
Валентино Борисівно, влада змінюється, а Черкаси з кожним роком втрачають свої виробничі потужності, втрачають робочі місця. Як діяти в такій ситуації? Хто може повернути колишню славу Черкасам, колишні потужності, створити нові робочі місця? І в які строки це реально зробити?
Дуже актуальне запитання. На жаль, цифри на сьогоднішній день не на користь Черкас. За останні роки, тільки вже на останні роки два великих підприємства покинули Черкаси, це тютюнова фабрика і підприємство «Богдан». А якщо згадати і минулі роки, то з 59 підприємств, які працювали, які забезпечили 50 тисяч робочих місць, на сьогоднішній день маємо тільки один «Азот», найбільше підприємство Черкас. І важливо, хто, що, коли і як може це зробити. Однозначно, це робота на законодавчому рівні, однозначно. Потрібно зробити деякі зміни до законодавчих нормативних актів. Потрібно надавати економічні стимули підприємцям, які сьогодні успішно, ефективно працюють. Потрібно надавати економічні стимули до тих людей, які мають підприємницький талант, мають підприємницький хист і хочуть займатися своєю діяльністю. Потрібно знайти ті фінансові інвестиційні ресурси, які сьогодні наповнять можливості держави створювати нові підприємства. Всі ці заходи можливо зробити на законодавчому рівні. Я, як фахівець, розумію, які треба зробити зміни, і впевнена, що майбутня Верховна Рада однозначно повернеться до економічної нової промислової стратегії держави, так як це надзвичайно важливо сьогодні.
Дякую вам за таку оптимістичну відповідь. Але все ж таки ми багато спілкуємося з простими людьми на вулиці, і от люди часто нарікають, що вони працюють, тяжко працюють, але натомість гідної зарплатні за свою роботу вони не отримують. Як ви вважаєте, як можна вирішити проблему таких от низьких заробітних плат, яка актуальна для всієї України, я думаю?
Дійсно, дуже низька заробітна плата. Скажу так, що вона найнижча на сьогоднішній день в бувших республіках СНГ. І вона стала ще найнижчою тому, що після кризи 2009 року 60% реальної зарплати було втрачено за рахунок девальвації. І є декілька шляхів. Перший шлях – це те, що було підготовлено і на сьогоднішній день буде після нової, коли буде створена нова Верховна Рада, Федерація роботодавців України буде запропоновувати зміни до податкового законодавства, до податкового навантаження. Хочу сказати, що податкове навантаження на фонд заробітної плати найбільше в Європі складає 44-50% і таким чином не дає можливості сьогодні підвищити заробітну плату. Наша пропозиція наступна. Знижуємо податкове навантаження до 20%, підвищуємо мінімальну заробітну плату до 2000 гривень, Однозначно підвищимо середню заробітну плату, яка сьогодні 3 тисячі гривень, до 4,5 тисячі гривень. І я вважаю, що це дуже сьогодні важлива ініціатива, тому що, по-перше, люди зможуть витрачати, отримати ті кошти, які нададуть можливість хоч забезпечити нагальні потреби сім'ї. По-друге, це надасть можливість пожвавлення споживання, пожвавлення економічного ринку України. Тому впевнена, що ця ініціатива буде підтримана.
Валентино Борисівно, а скажіть, будь ласка, як будете долати ці проблеми, проблеми безробіття, проблеми низьких заробітних плат у майбутньому парламенті, оскільки експерти вже сьогодні не приховують того, що, можливо, будуть такі от розклади в парламенті, що він буде надмірно політизований. Що тоді робити, як діяти в таких умовах?
Моя відповідь може бути така. От нещодавно велика країна Росія, да, північний наш сусід великий, президент Путін сказав, що найважливіше завдання для країни – це створення 25 мільйонів робочих місць. І він сказав, що саме ця ідея може об'єднати різні політичні сили. Я теж вважаю, що ідея розвитку України в економічному плані може об'єднати різні політичні сили. Сьогодні, незважаючи на те, які політичні сили пройдуть в парламент, в кожній політичній силі є підприємці, які сьогодні забезпечують робочі місця, вони відповідальні перед своїми людьми. І тому розуміння того, що підвищення заробітної плати, розуміння того, що треба створити економічні стимули для розвитку економічної стратегії України, настільки важливі, що думаю, що політичні засади будуть потрохи забути саме в цьому питанні.
Валентино Борисівно, от щойно розпочався новий навчальний рік, і за студентські лави ціле 4 тисячі черкаських студентів свій останній курс, так би мовити, пішли. Що їх чекає? Є у вас якісь прогнози оптимістичні, можливо, чи не дуже?
Чекає пошук роботи. Скажу, що чекає пошук роботи. На жаль, тільки 15% людей, молодих людей, які закінчують вищу школу, можуть працювати по спеціальності. Всі інші шукають роботодавця, шукають перекваліфікацію і починають свій трудовий шлях спочатку, практично, якби вони не мали вищої школи. Тому це питання воно лежить в площині, що сьогодні потребує ринок праці, які сьогодні спеціальності потрібно в вищій школі навчати і які сьогодні спеціалісти виходять. От подивимось, наприклад, на азот. У нас середній вік майстрів, які працюють на азоті, це приблизно є 59 і 60 років. Ми шукаємо молодих людей, які би сьогодні зайняли ці місця. Але, на жаль, немає тих людей, які закінчують спеціальності, які нам потрібно. За останні 10 років найбільш популярними спеціальностями були економісти, фінансисти, юристи, багато сьогодні людей, але нема для всіх роботи. А людей, які закінчили би технічні спеціальності, могли працювати в хімічній галузі, на жаль, ми вимушені в Черкаси привозити, наприклад, з Ровно.
Тому я думаю, що молодим людям потрібно ще починаючи свій шлях в вищій навчальній школі, розуміти, хто може бути їх роботодавцем. Намагатися піти на стажировку в ті, скажімо, часи, літній період, коли потрібно стажуватися, зарекомендувати себе перед роботодавцем і бути впевненим, що коли він закінчить вищу навчальну школу, отримає диплом, то його чекає той роботодавець, який надасть йому гарну заробітну плату, і він буде впевнений, що його знання, досвід будуть реалізовані саме на цьому підприємстві.
До речі, про диплом. Чи дійсно знецінення диплому про вищу освіту – це українська реальність на сьогодні? І чи є якісь шляхи подолання цієї проблеми, що ви можете запропонувати?
На жаль, є сьогодні знецінення диплому вищої школи. Це, знаєте, це ще в радянські часи була така мрія радянської родини. Моя дитина виросте, вивчиться, буде жити краще, ніж я, і була модель успіху. Добре навчаєшся в школі, потім добре навчаєшся в вищій навчальній школі, і фактично життя вже якось забезпечено. Зараз ця модель не працює, але мрії залишилися. І багато українських родин теж намагаються, щоб їх діти отримали вищу освіту. Але оцей розрив між тим, хто потрібен сьогодні на ринку праці, між тим, кого готують, він, на жаль, залишився ще з радянських часів і не був скоректований. Я думаю, що сьогодні потрібно, по-перше, скоректувати державне замовлення. Потрібно розуміти уряду, Верховній Раді, які на сьогоднішній день найближчим часом галузі будуть стратегічні для України, яких спеціалістів Україна буде потребувати навіть не сьогодні, а через 5, 6, 10 років. І таким чином, скоригувавши державне замовлення, розуміючи, які інститути будуть найбільш затребувані в цей період, я впевнена, що цінність, саме цінність, не ціна диплому, тому що сьогодні ви розумієте, що є дуже велика вартість за вищу навчальну школу, за освіту. А саме цінність буде піднята, і ті спеціалісти, які закінчують вищу навчальну школу, будуть на ринку дуже дорогі.
Дякую вам за відповідь, Валентино Борисівно. На жаль, час нашого ефіру невпинно наближається до кінця, тож маєте хвилинку, щоб звернутися до наших глядачів, що ви їм побажаєте.
Шановні черкащани, я хочу, щоб Черкаси були завжди містом успіху, містом мрій і надій. Я сьогодні багато спілкуюся з людьми і впевнена, що, незважаючи на політичні переконання, кожен з нас хоче мати гарну роботу, жити в гарному місті, мати впевненість в майбутньому. Я хочу сказати, що з свого боку зроблю все потрібне, необхідне для того, щоб моя підтримка була завжди дієвою, корисною, вчасною. Ми люди справи, ми хочемо, щоб за нас завжди говорили наші справи, і ми націлені на результат. Я впевнена, що в разі обрання мене депутатом Верховної Ради Моя робота буде завжди відповідальною і завжди корисною для вас. Дякую за увагу.
До речі, про реальні справи. Пані Валентино, кажуть, що ви особисто і Азот втрутилися і допомогли вирішити проблему з відсутністю гарячої води у мікрорайоні Луначарський. Чи дійсно це так? Хоч це не ваш виборчий округ.
Ну, да, це не мій округ, я зразу хочу сказати, і щоб не було ніяких нарікань, що це якась політтехнологія, яка на сьогоднішній день використана в цьому питанні. Дійсно, було звернення і заступника голови міського, і, скажімо, керівника Черкастеплокомуненерго, звернення до Азоту, щоб Азот виділив ліміти газу для того, щоб люди не страждали від відсутності гарячої води. І ми пішли на зустріч. Да, питання вирішено.
Спасибі, побільше б таких добрих і дієвих справ. Дякую вам за цю розмову. А я нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була президент ПАТ «Азот», кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу 194 Валентина Жуковська. Залишайтеся з телеканалом ВІККА. Наш ефір триває. З нами цікавіше.